Українці вже тривалий час живуть із відчуттям страху, зокрема, дружини військових вийшли на смугу випробувань. В умовах, коли їхні чоловіки вирушають на небезпечну і тривалу службу, жінки несуть подвійну відповідальність і постають перед різними викликами в побуті, вихованні дітей і підтримці своїх чоловіків у воєнних діях. Іноді в сімейному оточенні відсутні люди, які можуть відчувати та переживати ті самі почуття, що їх проживає дружина військового. Це призводить до ще більшої тривоги та страхів щодо її чоловіка. Ми звернулись до психолога Анжели Садовської, щоб дізнатися, як працювати жінкам із тривожністю.
Ну, по-перше, страх і тривога – це нормально переживати за свого чоловіка, за те, що з ним може щось трапитись, бо ми розуміємо, що він не їде в командировку десь у відрядження. В рекомендаціях це турбуватися про себе, і навіть якщо жінка відчуває певну тривогу за те, що її чоловік не дзвонить, за те, що він не виходить там на зв'язок, або домовились, що вони в певний час будуть виходити на зв'язок, бо всі ми знаємо, що не завжди військові можуть бути двадцять чотири на сім на зв'язку, то тут давати собі певний час. Ось сьогодні п'ятнадцять хвилин я тривожусь, я турбуюсь, але далі я займаюсь там буденними справами, роботою, сім'єю, дітьми, своєю турботою про себе. Тобто давати собі, відводити на це навіть певний час.
Психолог Анжела Садовська зазначає, що спілкування між подружжям на відстані є важливою частиною стосунків, бо відносини переходять в інший формат. Про що саме краще розмовляти?
Дружина має ділитися тим, що в неї відбувається в її житті, як успіхи у дитини, які є негаразди, які є труднощі і як вона їх планує вирішувати. Але не перекладати цю відповідальність на чоловіка, який зараз знаходиться на фронті, бо його головне завдання зараз бути зосередженим. Якщо він буде думати про те, що там десь поломати кран або мама не справляється з сином, то, відповідно, він не зможе бути таким ефективним і він не зможе так ефективно виконувати завдання і вижити. Не треба розпитувати про те, що там відбувається, що ти там робиш. Важливо говорити про такі буденні моменти, на які, наприклад, військовий може впливати, там, саме про саморегуляцію свою, як він там сьогодні поїв, що він там їв, чи пив він там сьогодні каву, бо ну, ну, це навіть в деяких моментах це теж може бути фантастикою, да, кава.
Також ми дізнались, як має діяти дружина, коли військовий повертається з фронту.
Не тягти його кудись в кафе, в ресторани, до, до шумної компанії, до родичів. Тобто йому треба певний час на адаптацію в В нашому середовищі, де не треба включати інстинкти, де не треба виконувати постійні накази, тобто дати йому цей час на адаптацію.
І, безумовно, не менш важливою темою є інтимні стосунки між подружжям, як зберігати зв'язок.
Інтимні стосунки, які насправді теж ніхто не відміняв навіть на відстані. Чому собі, собі ж можна і дозволити інтимну переписку якусь, і підтримуючи такі моменти, що я тебе дійсно хочу, що і це нормально буде, якщо ми будемо, наприклад, навіть той же сексинг, переправляння якихось там інтимних еротичних фотографій, але відповідно, що це має бути безпечно саме для для дружини, тут треба оцінювати саме ці ризики безпеки в інтернеті, але все ж таки інтимна відстані теж ніхто не відміняв. І це теж таким буде дзвіночком, ланочкою, яка буде формувати саме ці стосунки потім вже, коли чоловік повернеться.